Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – одноклітинні твариноподібні організми, мешканці водойм. Ви вже знаєте, що тварини і рослини бувають як одноклітинними, так і багатоклітинними. Одноклітинні істоти є цілісними самостійними організмами. Вони, як і багатоклітинні, рухаються, живляться, дихають, реагують на подразники, розмножуються. Клітина одноклітинних організмів, як і багатоклітинних, також складається з клітинної мембрани, цитоплазми, ядра. Сьогодні ми ознайомимося з одноклітинними твариноподібними організмами, які мешкають у прісних водоймах. Це амеба протей та інфузорія туфелька. Амеба протей – це одноклітинна істота, мешкає на дні стоячих прісних водойм. Форма клітини амеби протей непостійна. Вона вкрита лише клітинною мембраною. Назва амеба з'явилася тільки в 1822 році, в перекладі з грецької мови означає «змінна» або «мінливість». Рухається амеба протей за допомогою несправжніх ніжок, які утворюються завдяки руху цитоплазми. Коли в передній частині клітини утворюються несправжні ніжки, то в задній цитоплазма втягується у клітину. У цитоплазмі можна помітити кулясте ядро, розташоване майже в центрі клітини. Є скоротлива вакуоля, яка може змінювати свій об'єм. Так з клітини виводиться надлишок води. Таким чином регулюється тиск усередині клітини. Живиться амеба протей бактеріями та одноклітинними водоростями. Частинки їжі вона захоплює за допомогою несправжніх ніжок. Дві сусідні несправжні ніжки огортають частинку їжі. Так формується травна вакуоль. До травної вакуолі із цитоплазми надходять спеціальні речовини, які перетравлюють їжу. Неперетравлені рештки їжі виводяться через мембрану. Газообмін в амебі відбувається через поверхню клітини. Кисень, розчинений у воді, потрапляє в клітину та розкладає органічні речовини. У цьому процесі утворюється вуглекислий газ, який виводиться назовні також через поверхню клітини. Розмножується амеба протей поділом клітини навпіл. Швидкість поділу залежить від температури навколишнього середовища. У спекотні літні дні амеба може навіть ділитися кілька разів на день.
Інфузорія туфелька – одноклітинний організм із постійною формою тіла, схожою на туфельку, що пересувається за допомогою війок. Живе інфузорія туфелька у неглибоких прісних водоймах. Інфузорія туфелька має два ядра – велике та мале. Велике ядро за формою нагадує насінину квасолі. Воно керує процесами життєдіяльності в клітині. Мале ядро кулястої форми зберігає спадкову інформацію та передає її дочірнім клітинам під час поділу клітини. Живиться інфузорія туфелька бактеріями, отже їй властивий гетеротрофний тип живлення. На черевному боці клітини велика передротова западина. На її дні розташований клітинний рот. У ділянці клітинного рота формуються травні вакуолі. Неперетравлені частинки їжі виводяться через особливу органелу – порошицю. Розмножується інфузорія туфелька поділом клітини навпіл. Їй також притаманний складний спосіб обміну спадкової інформації. Докладніше про цей процес ви дізнаєтесь у старших класах. Характерною особливістю амеби та інфузорії, як і багатьох одноклітинних тварин, є здатність утворювати цисти в разі настання несприятливих умов. При цьому їхні клітини вкриваються щільною оболонкою і припиняють процеси життєдіяльності. Отже, циста – це клітина у стані спокою, оточена щільною оболонкою. Циста забезпечує не тільки переживання несприятливого періоду, а й розселенню організмів. Дякую за урок. Зустрінемося на наступному.